Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець P S S N R двадцять п'ять двадцять п'ять M дванадцять C під пластину S N M G дванадцять нуль чотири відомого турецького виробника AKKO. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення двадцять п'ять на двадцять п'ять, праве виконання, загальну довжину сто п'ятдесят міліметрів, верхній подвійний прижим твердосплавної пластини, задній кут пластини нуль градусів, кут врізання сорок п'ять градусів, бічний зажим типу П є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку сорок шість одиниць твердості по Роквеллу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючі до цього різця ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.